Вітаю! З вами Академія Amway, я Анастасія Гончарова, тренер зі здорового способу життя. І сьогодні ми з вами говоримо про імунітет. І перш ніж почати говорити, з чого складається імунітет, будь ласка, напишіть мені у чаті, чи е, на цьому тижні хтось питав у вас про здоров'я, можливо, хтось з ваших родичів, близьких, знайомих вже захворів або перехворіли. Тобто, чи популярна наразі ця тема а, у вашому оточенні? Так, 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 звісно, так. Тому що, ви знаєте, це як по календарю, коли в нас е, наступає вересень, жовтень, а там і листопад, то ми починаємо думати, як же нам підтримати нашу імунну систему. І я знаю, що ви це знаєте, тому що ви е, багато років навчаєтесь з Академією Amway, що ви знаєте, що імунну систему потрібно підтримувати не тільки за два місяці до зими, а, а треба підтримувати увесь рік. Але люди, більшість з них, вони е, знають так, як було в їх дитинстві, що профілактика, профілактуємо, починаємо приймати вітамін С і так далі за два-за три місяці до зими для того, щоб підтримати, підтримати імунну систему. І ось тут починається такий спалах, щось, що ж робити. Але наша імунна система, вона нас охороняє кожного дня, в незалежності, який місяць ми бачимо в нашому календарі, будь то вересень, будь то червень, тому що на нас полюють, кожну хвилину на нас полюють, ну, могла б сказати інші істоти, але це, ну, це дуже маленькі, так, маленькі-маленькі істотки, які е, тільки і мріють, щоб е, жити в нашому великому, гарному організмі і е, бути разом з нами. І ось тут, е, звісно, якщо б ми були з вами на медичній якійсь лекції, то я б вам казала про специфічні органи імунної системи і так далі. Але а, нам треба з вами розуміти, що є специфічні імунні органи, але коли ми кажемо про захист нашого організму, то тут не тільки специфічні органи, але і всі органи системи, вони, знаєте, як е, стають однією великою такою сім'єю і починають нас захищати, щоб ми залишились тільки, ну, одинокі в себе, так, щоб ніхто більше не користувався, не користувався нами. А, Так, так, так. Напишіть, будь ласка, всі бачать відео чи ні?
Якщо ви дивитесь на телефоні, то на телефоні треба перегорнути. Або буде екран з, е, зі слайдом, або буде екран з відео. Є, чудово, продовжимо. І так, коли ми говоримо з вами за захист, складний захист, то під час контакту з патогенами, тобто, ну, це або віруси, або бактерії, в нас є такі три лінії захисту. Три лінії захисту, і перше, що нас захищає, це наш одяг. Одяг, тобто наші бар'єрні тканини. Це шкіра та слизові оболонки. Тому ви знаєте, так, наприклад, повітря, яке ми з вами вдихаємо, воно фізіологічно повинно проходити через ніс, контактувати зі слизовою оболонкою, так, і вже навіть а, носовий слиз, він має антисептичні властивості. Якщо, наприклад, якісь часточки, якісь віруси, бактерії пройшли, то в нас далі, да, у нас далі є такий війчастий епітелій, такий, знаєте, на що він схожий? На ем, навіть ем, така морська, морська рослина, забула, як її називають, а, в якої живуть клоуни, так, риба-клоун. Так ось, ось цей війчастий епітелій, він також, він також а, стимулює а, на те, щоб організм покинув ці віруси, бактерії, які а, зайшли до нас. Тобто вони ось так мерехтять, мерехтять, мерехтять і виганяють. І ось тут перше базове, якщо ми з вами не дихаємо носом, якщо людина дихає ротом, якщо в нас сухе повітря у, маш... у автівці, вдома, в офісі, неважливо де, то це призводить до того, що висихає, так, слизова оболонка і немає ось цієї першої, так, першої ланки захисту. Або якщо в нас а, є якісь а, дефекти на кожі, навіть якщо в нас суха кожа, це також а, шкі-, суха шкіра, це також один із а, таких факторів, так, які можуть пропустити алергени, можуть пропустити, пропустити а, віруси, бактерії, так, через, а, через бар'єрні тканини. Далі. Далі в нас є сигнальна система. Тобто, якщо деякі мікроорганізми все ж таки дістались клітини і заражають її, то ця клітина повинна якось сказати: тривога, тривога, щось не так, треба мені допомогти. Ну, уявіть собі, такий великий-великий будинок, так, на тридцять, ну, сорок поверхів, і десь там на третьому поверхі в якоїсь квартирі, так, яка, якийсь негаразд. І ця квартира повинна якось сповістити увесь будинок, там витік газу, наприклад, в неї, що в неї там якась проблема. Так ось, ось тут ем, е, клітина виробляє спеціальну речовину, яка називається інтерферон. Тобто це така сигналізація, так? Це така, такий е, сигнал для інших клітин, щоб вони зрозуміли, щоб готувалися імунні клітини, що треба йти захищати, захищати свій організм. Також е, тут в сигнальної системі починають вже працювати клітини, які зве, звуться макрофаги, і ми ще про них сьогодні будемо говорити, тому що це такі, знаєте, така а, смиттєв, смиттєвоз. Тобто вона не буде чекати, що там буде, поки будуть розбиратися імунні клітини з цими патогенами. Цей макрофаг, він сам підійде і сам буде вирішувати проблему, поки не приїдуть, не приїде багато кількість, так, імунних клітин. Так ось, але макрофаг, коли він поглинає, він також виділяє спеціальну речовину, яка зветься цитокін. Тобто це, знов-таки, така, такий внутрішній зв'язок між клітинами імунної системи для того, щоб вони знали, так, ага, все, ми потрібні. Тобто інтерферон для того, щоб весь організм знав, що в нас є якась проблема, і тоді організм буде підвищувати температуру тіла і так далі, для того, щоб, для, для того, щоб боротися, так, з патогенами. А, ім, а цитокіни – це саме речовини, які будуть, будуть кликати на допомогу інші клітини імунної системи. Ну і третя лінія захисту – це розумні клітини. Розумні клітини, тобто після того, як а, цитокіни почнуть е, працювати, тобто сигнал, так, небезпеку, е, почують клітини, починають працювати ось ті самі лімфоцити. Цих лімфоцитів дуже багато в них назв, хелпери і так далі, кіллери. Вам не треба це знати, а ну, ви повинні розуміти, що це е, третя лінія захисту, коли не спрацювали або працюють дві попередні. Ось так. І е, ще раз хочу нагадати, що іноді кажуть, ой, та я ні, та все гаразд, мене не треба підтримувати імунну систему. Фактори, від яких страждає наша імунна система. Тобто навіть якщо ви не хворіли вчора, на минулого тижні, минулого місяці, але у вас є один з факторів, ви повинні розуміти, що цей фактор, він буде трохи е, трохи-трохи ем, стимулювати імунну систему, тобто буде зменшувати її активність. Тому ось тут треба замислитись, якщо ви ніколи не е, думали про імунну систему, про те, що, ну, що і треба, щось якесь специфічне, якась допомога, то ось тут треба вже буде замислитись. І так, перше, це переохолодження. Якщо ви постійно, це не тільки знаходження на вулиці, але і, наприклад, конді-, кондиціоване приміщення, так, де працює кондиціонер, або ви постійно вибігаєте там, де тепло, там, де прохолодно, наприклад, працюєте там, де є великі морозильні камери, так? Ну, щоб ви розуміли, що це не просто сидіти на вулиці і мерзнути. Далі, гіподинамія. Гіподинамія – це ну, не проблема багатьох станів в нашому організмі, але гіподинамія, постійне перебування в приміщенні, в якомусь замкнутому просторі – це е, дуже важливий фактор. Далі, або надмірне фізичне навантаження без повноцінного відпочинку. Пам'ятаєте, ми казали, що е, фізична активність надмірна, вона також стимулює стрес, і цей стрес буде зменшу-, зменшувати імунну систему. Далі, е, хронічний стрес, депресія, хронічне недосипання, е, багато кофеїну в вашому житті, е, е, зловживання палінням, е, спиртними напоями і незбалансоване харчування. Подивіться, будь ласка, незбалансоване харчування також це дуже вагомий фактор, який буде впливати на нашу імунну систему. А ось тут для вас, тому що знаю, що а, наразі дуже багато є різних, різних таких ексклюзивних якісь, якихось а, продуктів, комбінацій, апаратів для того, щоб підвищувати імунну систему, якісь рекомендації. Також я багато ба-, бачу в соціальній мережі, але подивіться, будь ласка, це така піраміда імунотропних засобів. Тобто, як ми можемо підтримувати нашу імунну систему? Ви бачите, так, що піраміда стоїть на такій, на основі, так, на своїй, і вона має, має велику площу, а потім, потім вона зменшується і має таку верхівку. Тобто ось ця верхівка, якщо починати з верхівки, то ось такий буде результат. Поки нема базісу, не закрити базіс як фундамент, то нічого це, це таке е, специфічне працювати не буде. Подивіться, будь ласка, я не випадково говорила про харчування, тому що перше, базісне, що буде підтримувати імунну систему, це імунонутрієнти. Що це таке? Це вітаміни, есенціальні мікроелементи і омега три жирні кислоти, так, полі, ненасичені жирні кислоти. Тобто це базіс. Поки в нас не буде закрита потреба, в нашому харчуванню не буде достатньо кількість саме імунонутрієнтів, базових продуктів, то тут нам вже і можна і не говорити про якісь спеціальні, так, спеціальні заходи. Далі, подивіться, будь ласка, пробіотики. І ви е, минулого разу говорили з Владіславою, я впевнена, що вона говорила про це, казала, що кишківник, сімдесят відсотків імунної системи знаходиться саме у кишківнику, і від роботи кишківника, від його мікробіоти буде залежати наша імунна система. Далі, друга ланка – це пробіотики. Третя ланка, про що можна казати, це імуномодулятори різного походження. І а, верхівка, верхівка цього трикутника – це імуноглобуліни. Тому кожного разу, коли ви чуєте, бачите, коли вам щось рекомендують, якісь специфічні, так, речі, замислитись над тим, чи закритий у вас базис, чи перші дві, да, ну хоча б так, найширші частини трикутника потреб нашої імунної системи, чи вони є в вашому житті, чи немає їх в вашому житті. І ось тут ми з вами плавно переходимо к набору, набор імунітет, і це чудово, що наразі, колись ми з вами говорили, що купляємо окремо, наразі попіклувалась компанія Amway за нас, зробила набір, там, де до складу входить цинк, вітамін С, Д, тобто, знаєте, це такий сезонний подарунок. Подарунок, коли дійсно, ну, хочеться більше підтримати імунну систему, розумієте, що треба, що є якісь фактори, які впливають. І ось ці три продукти, вони самі специфічні для імунної системи. Зараз буде з ва-, будемо з вами розбиратися, чому. Тому що вони будуть а, робити на лінії захисту, про які ми з вами говорили. І так, бар'єрні тканини. Вітамін С буде захищати наші бар'єрні тканини. Тобто він буде підвищувати опірність клітин до проникнення вірусу. А це буде робити водорозчинний антиоксидант, який буде боротися з вільними радикалами, вітамін С. Далі буде підтримка розумних клітин імунної системи. По-перше, це цинк, який буде активувати тимулін, це гормон нашого тимусу, так, загрудинної залози. Ви знаєте, тимулін Я б вам так скажу, тимулін – це як професор. Професор, який відповідає за навчання імунних клітин. Тобто цинк буде стимулювати ось саме цей тимулін, щоб наші імунні клітини були розумні, щоб вони розуміли, де свій, де, де чужий, щоб вони не атакували свої клітини. Ось це тимулін. Працює цинк. І вітамін Д, він також буде працювати на розумні клітини. Що він буде? По-перше, він буде забезпечувати необхідну кількість клітин, лімфоцитів, так, важливих клітин, саме в осередку запалення, щоб ці клітини дійшли до, до того місця, так, де вони повинні працювати. Вже було багато досліджень, які демонстрували, що якщо низький рівень вітаміну Д, то клітини вони навіть, ну, не знають, куди їм там іде і що їм, вони такі неактивні. Тому вітамін С, цинк і вітамін Д. І ось тут ми з вами, зараз буде все просто, не лякайтесь, будь ласка. Ось тут ми з вами потроху давайте будемо розбиратися. І так, вітамін Д. А, знову таки вам вже знайоме слово цитокіни, пам'ятаєте? Це така рація між імунними клітинами, і таким чином імунні клітини кличуть на допомогу собі інші клітини. Так ось, під дією вітаміну Д синтезуються ось ці самі інформаційні молекули цитокіни. Далі, на імунних клітинах, таких як а, макрофаги, про те, про які я казала, в них, знаєте, є така антена, антена, така антена, і вона реагує на кількість а, вітаміну Д в організмі. Якщо маленька кількість, якщо нижче норми, то тоді антена стає нечутливою, тобто макрофаги вони не працюють на повній своє, своєї, на повну силу, і таким чином падає так наша імунна система, кажуть. Або людина починає хворіти, коли низький рівень, а в Європі сорок один відсоток людей має низький рівень вітаміну Д. І <clears throat> ще що важливо, що вчені кажуть, що саме оптимальний рівень вітаміну Д, він сприяє мінімізації надмірної запальної реакції. Тобто, а ви знаєте, що ну, сучасна та популярна хвороба, вона а, славиться тим, що вона дає таку а, надмірну запальну реакцію. Вітамін Д її гасить.
А що в нас з вами є? Є, напевно, ви знаєте, це таке насіння наше, насіння, дуже зручна форма, продукт торгівельної марки Nutrilite, вітамін Д. І тут хочу вам нагадати переваги цього продукту, хоча, напевно, ви і так їх знаєте. Але це комбінований продукт. Комбінований, тому що до складу входять дві форми вітаміна Д. Форма Д три. Ця форма буде швидко працювати, вона швидко перетворюється на активну форму і, і, і працює, працює, працює в нашому організмі. Вітамін Д два – це той вітамін, який ми отримуємо з продуктами харчування, і він має тривалий перетворення, його має тривалий час займати. Тому в цьому продукті дві форми. Поки буде працювати активна форма Д три, Д два буде її наздоганяти і також підтримувати комбінований продукт. А також а, харчові дріжджі, так, які, з яких, які були а, джерелом, так, вітаміну Д, вони сприяють е, також підтримки імунітету, тому що вони є а, чудовим, вони багаті, вони є чудовим джерелом цинку, селену і марганцю. Дуже просто одна таблетка один раз на день для того, щоб підтримувати синтез цитокінів, для того, щоб підтримувати макрофаги, які будуть, будуть стояти на а, обороні нашого організму. Далі, далі в нас іде цинк. І ось тут про цинк а, можна говорити, напевно, ви знаєте, годинами, і я готова про нього говорити. Це, що треба вам знати, що ну, в нашому організмі приблизно є два грами цинку, який знаходиться у вигляді з'єднань. Вони знаходяться в м'язах, печінці, підшлункової залози. І Всесвітня організація охорони здоров'я каже нам, що глобальна поширеність дефіциту цинку становить більше двадцяти відсотків. Більше двадцяти відсотків. Понад чотириста ферментів містять цинк у своєму складі. Тобто це дуже важливий мікроелемент, який ем, грає важну роль в каталізації пептидів білків, в, в нашої Д Н К і Р Н К, так, нашого генетичного матеріалу. Але е, цинк, він стимулює зростання і ділення клітин. Не тільки шкіри, так, як коли ми з вами казали, а ще і ну, усіх клітин, і клітин імунної системи. Тобто, коли треба регенерація, коли е, треба для того, щоб клітини ділились, ось тут цинк, він є самим активним мікроелементом. І ось тут ми з вами бачимо, так, що цинк – професор, професор, який буде брати моноцит, Тобто це клітина імунної системи, яка не має ніякої професії, так? Вона не знає, що вона, що вона, що їй робити, а саме під дією цинку тимулін в тимусі вони навчаються, навчаються відрізняти а, свої клітини, чужі клітини, і саме завдяки цьому в нас збільшується кількість імунних клітин, так, які будуть боротися не зі своїми клітинами, які будуть боротися з, з ворожими клітинами. Що ще треба пам'ятати, що дійсно багато є вже досліджень, і вже вчені кажуть, що пероральний прийом цинку, він дійсно скорочує тривалість і важкість симптомів гострих респіраторних вірусних інфекцій. Тобто це вже доказано, так, і ми можемо про це говорити. І ось тут навіть я взяла свій продукт, на, наразі треба швидко його показати, тому що тут може бути черга з дітей, які тільки почують цинк, вони вже стоять. Так, подивіться, будь ласка, нагадую, що це чиста формула, чиста і дуже зручна формула, тому що це порошок, ось так, він може бути завжди у вас під рукою, тобто навіть не треба запивати водою порошок, який ви робите ось так. М-м. Напевно, це найприємніша частина після зустрічі з вами а, у вебінарі, коли я дегустую продукти Nutrilite. Тобто ось і все, а, він миттєво, так, порошок, він миттєво розчиняється, має дуже смачний смак, да, дуже смачно, а, лимонний смак. Єдине, що хочу сказати, якщо ви будете давати ну, дитині, то тут ми з вами будемо порційно висипати, тому що порошок і дитина може у вас щось запитати під час того, як ви будете давати їй дієтичну добавку, і буде не дуже приємно. Тому ось тут під рукою, тут добова норма, один пакетик, один раз в упаковці, нагадую, що тридцять стіків, тобто на цілий місяць у вас є підтримка. Ну і третій продукт, так, король вітамінів, коли ми, як ми з вами кажемо, це, звісно, вітамін С. І ось тут вітамін С, знову таки, це водорозчинний вітамін, це перша лінія захисту, тому що саме він, саме він буде боротися з вільними радикалами, він буде підтримувати інтенсивне виробництво антитіл, то антитіла – це зброя для імунних, для імунних клітин, і він буде стимулювати також роботу ось цих макрофагів, які, ще раз нагадаю, будуть пожирати віруси і бактерії. А, І тут вітамін С, він буде підвищувати опірність організму різним інфекціям завдяки стійкості. Тобто він буде тримати, так, так, тримати свої кордони. Що важливо розуміти, що а, тут, коли ми кажемо про вітамін С, ось він також в мене завжди під рукою, що це його чудова формула пролонгованої, пролонгованої дії, завдяки якої ми з вами, ну, напевно, зберігаємо фігуру, тому що нам не треба їсти кожні дві години, щоб приймати водорозчинні вітаміни. Дякую а, дослідникам а, торгівельної марки Nutrilite, що вони розробили таку таблетку, яка працює вісім годин. Тобто ми з вами а, поснідали або пообідали, повечеряли, після прийому їжі випили одну таблетку вітаміну С і забули. А таблетка вітаміну С вісім годин буде відшаровувати, відшаровувати, відшаровувати е, кількість і буде виділяти кількість профілактичного вітаміну С для того, щоб підтримувати постійний рівень в нашому організмі. Ось так чудово будуть працювати самі ці три продукти, ну, які, е, ну, дійсно їх по-іншому не можна позиціонувати зараз, тому що зараз всі питають про імунітет, і це дійсно продукти для підтримки імунної системи. Але хочу вам нагадати, щоб ви ще раз згадали ось цю, ось цей трикутник і згадали імунонутрієнти, що до цього ще базісу нам треба додати базові продукти, базу, що завжди селективні продукти для підтримки імунної системи, для підтримки краси, для продукти для жінок, продукти для чоловіків. Вони все також вони стають на базові продукти, на фундамент. І ці базові продукти – це протеїновий порошок, тому що саме з протеїну буде е, будуватися наша імунна система, клітини імунної системи і зброя нашої імунної системи. Далі, це омега три жирні кислоти, які будуть зменшувати е, запальні процеси, так, а також формувати мембрани імунних клітин, будуть е, лагодити мембрани клітин, якщо їх Якщо е, вірус або бактерія будуть там е, робити не дуже гарні речі, так? І базовий е, комплекс вітамінно-мінеральний фітонутрієнтний Daily Double X обирайте ви, але до складу цих комплексів також входять продукти, наприклад, там вітамін Е, також жиророзчинний вітамін, вітамін А, він необхідний для синтезу антитіл і для того, щоб підвищувати опірність організму. Тому у нас з вами є така формула. Формула підтримки імунітету. Перше, базові продукти, ну, Я сподіваюся, вони у вас є, базові, а потім імунотропні продукти, три продукти, вітамін С пролонгованої дії, цинк і в нас третій продукт – це вітамін Д. І ось тут ми можемо з вами будемо сказати, що наразі чудово, я можу бути спокійним, моя імунна система, я потурбувався за нею, і вона буде вдячна мені і буде мене захищати. Тому ось тут е, такі були короткі, короткі рекомендації для вас. Я вам бажаю міцного здоров'я, я вам бажаю, щоб ваша імунна система завжди змогла вас захистити, і бажаю вам міцного здоров'я. До зустрічі!